Медитація на очищення. Витягуємо спиночку, сідаємо в зручне положення. Бажано тримати своє тіло в такому легкому тонусі. Зараз у нас буде така медитація не зовсім розслаблена. Це все заради того, щоб ми навчилися медитувати в будь-якому положенні. Немає значення, лежимо ми, чи сидимо, чи йдемо десь. Немає значення. Ми в будь-якому положенні тіла можемо бути в стані усвідомлення, в стані медитації. Зараз спробуємо трошки тягнути свою спиночку вгору, спостерігати, як у нас наш хребет повністю вирівнюється, хребець за хребцем стає на місце і повністю все це намисто з хребців стає рівним, гармонійним. Від куприка до потилиці повністю хребет рівненький, гарненький і тягнеться, розкриваючи простір для руху самому собі. І зараз ми трошки поспостерігаємо дихання, але дихаємо ми насправді то дихаємо носиком, але уявляємо ми, як ми дихаємо всім тілом. На вдосі тіло трошки розширяється, наповнюється, на видосі тіло трошки так стискається, подібно губки, і виштовхує все, весь непотріб з тіла. І цей непотріб одразу розчиняється в просторі і більше нікому не заважає.
Вдих, наповнення, видих, очищення. Вдих, наповнення, видих, очищення. І можемо бачити, як наше тіло вдихає на розширення, а видихає на таке стискання в ширину, да, в такій плоскості. На ширину ми тілом розкриваємось, згортаємось. Таким чином ми дихаємо тілом. А можемо поспостерігати, як наше тіло вздовжину трошки витягується на вдосі. І на видосі трошки якби, теж згортається, але вздовж тіла. І так само теж вздовжину очищується тіло на видосі. І поступово ми можемо спостерігати, як наше тіло дихає в такому просторі, якби то 3D, да? На вдосі вширь і вздовж вдих, розширення ще таке більше, більш помітливе. На видосі згортання. Повним тілом вздовж тіла і на ширину, ширина звужується, теж трошки згортається. Вдих, видих всім тілом. І поступово ми, продовжуючи так дихати всім тілом, уявляємо собі, як ми дихаємо з однієї клітиночки нашого тіла. На вдих ми починаємо бачити всі клітиночки нашого організму, всі органи. На видосі згортаємо свою увагу до однієї клітиночки. Будь-де.
Подумки уявляємо собі десь в своєму тілі клітиночку, клітка тіла, маленька-маленька. Ми її не можемо побачити, але ми можемо відчути, як від однієї клітинки ми можемо на вдосі розширяти всю свою увагу на все тіло. Буде дуже доречно, якщо та клітинка, з якої ми починаємо розгортання своєї уваги на все тіло, щоб оця клітинка була в самому-самому-самому ресурсному місці нашого тіла, де нам самий-самий-самий кайф зараз в тілі, найбільше розслаблення, найбільш гарні відчуття, найбільш гарний настрій. Навіть якщо це є в якоїсь ділянці тіла чи в клітинці тіла. Звідти ми розгортаємо оцей стан на все тіло. А потім на видосі видихаємо все на цю одну клітиночку. Таким чином ми себе наповнюємо ресурсом. Навіть якщо ми бачимо, що десь в нашому тілі є одна клітинка, яка знаходиться в ресурсі, ми цей ресурс можемо розповсюдити на все тіло і надати всьому своєму тілові повний ресурс, заповнити все тіло оцим ресурсом. Тому що навіть в точці є безкінцевість, безмежність. І безмежність також є точка, крапочка. Так само і ми можемо, починаючи з якоїсь крапочки в собі, розширяти той самий стан, який там є, на все тіло, наповнюючи все тіло повним ресурсом. Безмежним ресурсом.
І так само ми спробуємо зробити з нашою країною зараз. Знаходимо місце в собі. Може, це вже не одна клітиночка. Може, це вже є якась внутрішня посмішка, яку ми можемо уявити. Або якийсь дуже-дуже-дуже здоровий стан в нашому тілі. На вдосі розгортаємо цей стан, цю посмішку, це світло, внутрішнє сяйво розгортаємо. Поступово можна спочатку розгорнути на цю залу, потім розгорнути на наш район, потім на нашу місцевість, на нашу область. Плавно, поступово, на вдосі розгортаємо свій гармонійний стан, який ми здобули в нашій одненькій клітиночці в нашому тілі. Розгортаємо цей стан поступово шире на нашу область, на нашу країну. І на видосі видихаємо. Видихаємо спокійно, трансформуючи весь негатив в спокій, подих повітря. І знову ж таки на вдосі наповнюємо. Можемо Всесвіт наповнити одним своїм станом. Це можливо. І на видосі трансформуємо все, що навіть ми не уявляємо, і нам не треба це уявляти, що там, де там. Іде трансформація всесвітнього якогось стану в подих повітря, в любов, добро, красу, прийняття і гармонійність. Це подих природи. Природа так дихає. З одного джерела природа надає промінчики чи струмочки живлення у всесвіт. Людина теж так може робити. Просто і легко. І все буде добре.